Вітаю всіх шанувальників телеканалу «Скіфія». З вами я, Лідія Григор'єва. І ви дивитесь спецвипуск економічного огляду студії «Обєктив». І сьогодні в телепрограмі будемо говорити про перспективи курортного сезону 2011 року. Тож до студії ми запросили гостей Андрія Анатолійовича Яценка, заступника голови Херсонської облдержадміністрації, та Олександра Васильовича Гавриша, голову Скадовської міської ради.
Добрий день.
Вітаю вас, вітаю вас. Я думаю, що ми сьогодні півгодинки поговоримо про перспективи. І перше питання буде до вас, Андрій Анатолійович. Літо – це час оздоровлення. Як ви гадаєте, скільки дітей цього літа буде відпочивати на морях і на узбережжях Чорноморя?
Якщо говорити про дітей Херсонщини, то буде відпочивати більше 60 тисяч дітей Херсонщини. Не тільки на морі, але й на річці, і в містах, селищах, тому що крім оздоровчих таборів працюють також пришкільні табори, яких в цьому році більше 400, 470 таких таборів на Херсонщині. І якщо говорити про заміські табори на морі, то таких таборів дитячих, які підготовлені, сертифіковані, 49 таких таборів в чотирьох районах курортних, це в Скадовському, Генічеському, Голопристанському і Каланчакському районі, а також по декілька таборів в Білозерському районі, в Бериславському районі, в Нововоронцовському районі, Великоолександрівському районі, тобто це заміські табори.
Скажіть, будь ласка, у вас є цифра минулого року, скільки дітей Херсонщини відпочили і чи буде цього року цифра збільшена?
Да, цифра буде збільшена, тому що в минулому році у нас відсоток дітей в Херсонській області був менше 50%. В цьому році вже по показниках, які ми зараз маємо, буде більше 50%, 51%. Але уряд і президент України Віктор Федорович Янукович ставить перед нами завдання, щоб ми оздоровили більше 60% дітей. І це не тільки категорійні діти, тобто це 100% діти-сироти, це діти з багатодітних сімей, інші категорії дітей, але завдання стоїть не тільки категорійних, але всіх дітей шкільного віку, які проживають на території області, ми зобов'язані оздоровити разом з батьками, тому що це не тільки за державні кошти, не тільки за кошти місцевих бюджетів, але це і профспілкові кошти, це кошти фонду соціального страхування, це кошти батьків, кошти спонсорів, тобто ми враховуємо всі ті кошти, які будуть витрачені на оздоровлення дітей.
Олександр Васильович, ви як Скадовський міський голова, скажіть, наскільки місто готове зустрічати таку велику кількість дітлахів?
Ну, оно не просто готово, оно уже сегодня встречает. И сезон уже в разгаре. Вот. И я хотел бы сказать, что особенно приятно в этом году, наверное, впервые за последние много лет, вот, переориентирована власть Херсонской области, что если раньше мы в основном говорили о приезжающих детях со всех уголков Украины, из-за рубежа, об этом говорили, но почему-то предпочитали, чтобы дети Херсонской области отдыхали в пришкольных таборах. Я вообще принципиальный, ну как бы, не то чтобы противник, но у меня очень большие сомнения вообще в качестве этого отдыха. Да, время занять, провести где-то с этими детьми, чтобы они не гуляли, но это не отдых. Поэтому не использовать.
Це скоріше не оздоровлення,
Да, это скорее как бы, да,
Це відпочинок.
це відпочинок.
відпочинок, да. Но сегодня есть очень большая ну, потенциал, использовать его нужно прежде всего для детей нашей области. И в этом году это видно и по, кстати, по нашему району, по многим нашим сельским населенным пунктам из района приобретается за счет бюджета районного. Затем райгосадминистрация работает с оздоровительными учреждениями по благотворительным таким всем моментам, тоже принимаются. Из других районов сельских мы об этом всегда говорили. Я знаю, что Андрей Анатольевич всегда был, ну, как бы лоббистом Скадовского района, и у него всегда была эта идея создать прежде всего курорт не для всей Украины, а для Херсонской области, а уже на фоне этого всего и для всех детей, потому что это сегодня мест достаточно. Если мы сумеем сделать загрузку, скажем, с конца мая и до середины сентября, то хватит для всех этих мест и хватит нашего моря. А то, что сезон начался, херсонцы, я думаю, видят, они приезжают, мы это видим по пикам на выходные дни, очень много херсонцев, херсонских машин, людей приходит, заселяются в наших жителей города Скадовска. Вот. Поэтому я вижу, что процесс пошел, хотя проблем, конечно, достаточно.
Я хотіла запитати вас, Андрій Анатолійович, на якому етапі сільські діти вже поїхали до таких узбережжя? Чому раніше не стояла така проблема перед владою оздоровлювати дітей Херсонщини, дітей села?
Ви знаєте, це не проблема не стояла, а просто, мабуть, не звертали на це увагу. І я хотів би також для глядачів сказати про те, що у нас не тільки 4 райони курортних, це ті, які я говорив, Скадовський, Голопристанський, Генічеський і Каланчакський. Але багато інших районів у нас теж мають не тільки можливості рекреацію, але мають заклади відпочинку, Білозерський район, і в цьому році Білозерський район, я дуже вдячний керівництву, попрацювали по відкриттю цих таборів своєчасно. Нововоронцовський район, там також попрацювали, Каховський район, Нова Каховка. І в цьому році ці райони також попрацювали краще, ніж в минулих роках, для того, щоб підготувати ті заклади, які є в цих районах. А там, ви знаєте, настільки теж чудові просто умови біля річки, біля хвойного лісу.
І ми раніше чомусь ну, не в повному обсязі використовувалися. Не хочу сказати, що не використовувалися взагалі.
Потенціал Херсонщини.
Потенціал інших районів. В цьому році ми, до речі, відпрацювали, я дуже вдячний санітарно-епідеміологічній станції, обласному санітарному лікарю, службі взагалі, МНС дуже вдячний, тому що в минулих роках чомусь не використовувалися наметові табори. Просто тому, що їх важко відкривати, там дуже багато умов для того, щоб відкрити цей табір.
Да, перестраховывались просто.
І просто перестраховували, сказали, просто не можна. Але це для дітей, ну ми пам'ятаємо нашу юність, скажімо, і комсомольську, і піонерську, то ми в таких наметових таборах, це, ну, приємно до сих пір згадати ті біля вогнища під гітару, можна було посидіти, поспілкуватись, на байдарках по річці попливти. Тобто це дуже гарні такі спогади. І в цьому році ми спільно з охороною здоров'я, санстанцією, МНСом відпрацювали, де можна такі табори робити, де не можна. І от в цьому році ми розпочали таку практику і такі табори проводити. І проводити зміни, щоб не тільки 21 день дитина була тільки на морі. Але ми такий проводимо експеримент, що, наприклад, тиждень на морі, тиждень на річці, тиждень іще, наприклад, там або на іншому морі, або в інших десь умовах. Тобто такі, скажімо, ну, маршрути, які були б для дітей дуже цікаві, подорожі, мандрівка, пригоди якісь, тобто от такі. Це дуже важко робити, тому що це ми розуміємо, що в першу чергу безпека здоров'я і життя, що це потрібно, щоб були рядом дорослі тренери, екскурсоводи, але це запам'ятається на все життя. Тим більше, якщо в зміні знаходяться херсонські діти разом з киянами, разом з білорусами, росіянами, молдаванами. І до нас у цьому році, ну от ми так аналізуємо вже сьогодні, ми бачимо, що поїхали люди з інших регіонів України і з інших країн світу.
Давайте запитаємо, Олександра Васильовича, звідки ж до вас вже приїхали люди відпочивати?
Да, ну вот буквально сегодня несколько оздоровительных учреждений в Скадовске принимают несколько автобусов с белорусами. Это приятно, потому что всякие панические ходили слухи. На самом деле они готовы оздоравливать своих детей у нас на Херсонщине. Вот. Мы видим уже молдавские машины в Скадовске, российских очень много машин. Поэтому это говорит о том, что на фоне всех тех паник, которые происходят на мировых пляжах, на таких самых раскрученных, ну, может быть, мы здесь немножко и выиграем, потому что у нас спокойно, у нас нормально. И я еще скажу, что я очень благодарен в этом году и нашим этим СМИ нашим, потому что вот эти панические выбросы всякой информации, которая, ну, в сотни раз превышает Действительность. В этом году как-то нас Бог миловал в Херсонской области, Скадовский район и город Скадовск. И спокойно мы принимаем всех, без всяких страшилок, потому что у нас каждый год кто-то умудрялся что-то преподнести. Сегодня люди едут, сегодня люди ждут. Конечно, от этого у нас...
Скажіть, а складно було налагоджувати такі міжнародні вже зв'язки?
Да, очень тяжело. Почему? Потому что ну, сегодня этот рынок очень большой. Сегодня этот рынок очень и востребован, поэтому нам надо так доказать. Прежде всего, если раз приехали, самое главное, чтобы они еще раз вернулись. Вот это самая лучшая реклама, потому что все проспекты, все картинки, они красивы. Можно нанять, особенно Скифия это умеет делать, великолепную сделать картиночку, все показать. А на самом деле, когда немножко глубже копнешь, там куча мусора и все остальное. Поэтому сегодня нам самое главное принять сегодня, показать. А для этого мы используем все. Я, например, у нас есть город-побратим Беларуси, Новополоцк. Вот отсюда, кстати, приезжает сейчас делегация. Много очень руководителей.
А яка це область Новополоцьк?
Это Витебская область, да, Новополоцк.
Вітебськ?
Очень много руководителей оздоровительных учреждений принимают участие в ярмарках не только на территории Украины, и ту, которую проводит Херсонская областная администрация, и Киев проводит, но они ездят и в Минск, они ездят в Москву, в Ленинград, в Петербург, вернее, и принимают участие. Нужно говорить о себе. Сегодня очень широко применяют.
Ну і кошти потрібні на це.
Конечно, однозначно, не надо жалеть. Сегодня очень широко используется интернет. Если года два назад как-то скептично к этому относились, сегодня да, есть платные сайты, на которых нужно участвовать, но оно того стоит, и оно окупается буквально в том же сезоне, в котором есть. И что самое главное, вот перспектива развития оздоровительных учреждений на территории Скадовска, я буду говорить именно об этом регионе, видно, что люди не просто тупо зарабатывают деньги, они начали вкладывать, они начали благоустраивать корпуса, они начали строить бассейны. То есть тем самым подтягиваются под высокий уровень отдыха, и уже к нам едут не просто так, там, за какие-то бюджетные деньги, аби тільки детей завести, а уже едут люди с довольно, ну вот у нас москвичи уже четвертый год подряд приезжают в один из оздоровительных учреждений.
Ну, по суті, вони їдуть до вас із за унікальним кліматом, так, Андрій Анатолійович?
Конечно, это самое главное. Это прежде всего, но когда они видят то радушие, с которым их принимают, тот комфорт, который уже сегодня есть в оздоровительных, это умножает интерес к Скадовску.
Андрій Анатолійович,
Клімат — це не саме важливе. Саме важливе, вірно сказав Олександр Васильович, саме важливе — це те, з яким настроєм ми їх приймаємо. По-друге, ті умови, які були об'явлені в рекламі, вони повинні відповідати дійсності. Тому що навіть якщо в рекламі буде чітко сказано, що туалет на вулиці, але це було сказано в рекламі
чесно.
Да.
чесно, і людина знає. Або якщо є гаряча вода, але не написано, що гаряча вода один час на день.
Якщо так написано один час на день, тоді людина, яка туди їде, вона вже розраховує, що ті кошти, невеличкі кошти, які вона витрачає, але це дешевше, ніж в інших місцях. І вона знає, що да, одна година там на добу вона буде там гарячою водою користуватись. Тобто потрібно, щоб всі умови, які в рекламі заявлені, вони відповідали. І тому отут це наша спільна роль і обладміністрації, місцевого органу самоврядування, щоб перевірити напередодні відкриття, щоб всі умови, які були об'явлені в рекламі, щоб всі умови відповідали певним стандартам. І я можу сказати, що більшість таборів, вона вже відповідає навіть європейським стандартам. Але є ще такі випадки, коли нижче навіть радянських стандартів. І тому людина, яка приїхала і вона потрапила в поганий цей заклад, де дуже низькі умови, то вона не робить висновок, що це у Іванова вона була, ця людина, а вона робить висновок, що це була вона в Скадовську, що це вона була на Херсонщині, вона була в Україні. Тобто один поганий заклад може погасити рекламу, ту, яку витрачали кошти, витрачали зусилля цілого узбережжя і цілої області.
Олександр Васильович,
І тому ми дуже вимогливо ставимось до тих і людей, і до тих закладів, у яких дуже низькі стандарти.
Андрій Анатолійович, а Олександр Васильович затронув тему міжнародного туризму. Скажіть, наскільки ми зацікавлені в таких туристах і що робить управління культури і туризму? Чи робить такі заходи?
Ми дуже зацікавлені, і я хочу подякувати тут колегам із інших управлінь. Це не тільки управління курортів і туризму, це управління зовнішніх зносин, це управління і економіки, управління освіти. Я вам скажу, що от в цьому році ми спеціально протягом березня, квітня і травня всі управління гуманітарної сфери ми проводили всеукраїнські заходи. Скажімо, всеукраїнська олімпіада з географії. Приїхало зі всієї України по 10 конкурсантів зі всієї України. Це діти старшокласники, з ними приїхали також вчителі і приїхало журі. Було журі біля 60 чоловік з провідних університетів України. Зі Львову, Івано-Франківську, Донецьку, Луганську, Дніпропетровську, Києва, тобто зі всієї України. І для нас важливо, ми показали їм не тільки вони конкурс, Олімпіаду проводили, але ми показали їм Дніпро, показали їм море, показали їм степ. Вони були в захваті від того, що якими ресурсами обладає Херсонщина. І таких заходів провело управління освіти, управління охорони здоров'я, управління культури і туризму, сім'ї і молоді. Біля 40 заходів за 3 місяці, все українських і міжнародних. Це я не кажу про ті туристичні виставки, в яких ми беремо участь вся область, Аграрні виставки, в тому числі не тільки в Україні, а і за межами. І також в цьому році, як ніколи, такого ніколи не було, щоб от за один рік обласна державна адміністрація підписала біля, по-моєму, 7 міжнародних угод про співпрацю. З Білоруською ми з Гомельською областю підписали, 5 областей і регіонів Росії, з Адрською жупанією Хорватії. Тобто потужні такі угоди, причому приїжджали як керівники цих регіонів сюди до нас у Херсон, так і наші керівники, от Микола Михайлович Костяк побував і в Новосибірську, і в Калугі, і в інших регіонах Росії. Я був особисто от в Білорусі, в Гомелі, ми підписували також угоду. Тобто у нас вся обласна державна адміністрація налагоджена на те, щоб як можна більше сюди запросити людей саме на узбережжя відпочивати. І ми позиціонуємо саме от Херсонщину, по-перше, як екологічно чистий регіон, а по-друге, як регіон для оздоровлення дітей і молоді. Тому це все воно, я думаю, що в цьому році, в кінці сезону, ми будемо бачити реальні результати. Але ми, чесно кажучи, почали готуватися до цього сезону ще в жовтні минулого року. Після того сезону ми велику провели колегію, де дуже жорстко поставили питання. І, чесно кажучи, нас не все влаштовує, що в цьому році. Ми вважаємо, що все рівно ми запізнилися з розпочатком сезону. Ми хотіли б, щоб всі заклади розпочинали з 1 травня. Але в цьому році тільки виключні і в Скадовській деякі табори вже з 1 травня працювали, і в інших районах теж.
Давайте Олександра Васильовича запитаємо, коли в них так.
Але ми хочемо, щоб 1 травня, не 1 червня, а 1 травня це було початок сезону на Херсонщині.
Олександр Васильович, чи готові приймати 1 травня? І наскільки унікальний клімат? Давайте заакцентуємо херсонцям.
Значит, я вполне согласен с Андреем Анатольевичем. Почему? Потому что получается, что власть как бы хочет даже начинать хотя бы с 1 апреля. Но, к сожалению, ну, к сожалению или не к сожалению, не знаю, на сегодняшний день оздоровительные учреждения процентов 90 это частная собственность, корпоративная собственность. Поэтому они сами принимают решение, в каком тендере принимать участие. Поэтому получается такой вот парадокс, что мы готовы сделать все для того, чтобы облегчить саму процедуру открытия оздоровительных учреждений, для того, чтобы коммунальные службы были готовы к тому, чтобы открывать. Но каким-то образом есть инертность со стороны владельцев и руководителей этих.
Чого вони бояться?
Значит, ну, они боятся чего? У нас украинцы традиционно берут отпуска или своих детей отправляют, вот хотят отправить именно в июле, в августе. Вот почему-то считается, что это самые лучшие месяцы лета. На самом деле и в июне месяце есть прекрасные дни, и в сентябре есть прекрасные дни.
І вже в травні є чудові дні.
И в мае месяце, в этом году особенно это показало, что у нас с 1 мая вся инфраструктура города Скадовска была готова принимать, начиная от детского городка в центре города, с колесом обзора, со всеми барами, ресторанами, они уже открылись. Уже 1 мая, 9 мая они принимали скадовчан, все было готово. Но Вот здесь я начинал с этого и хочу это продолжить, что таким подстегивающим должно быть фактором вот наши херсонские районы. Если они будут активно работать с собственниками этих учреждений, покупать путевки, может быть, даже где-то и сократить учебный год для младших классов, закончить его 15 мая, а уже где-то с 18-20 отправить их сюда. Потому что даже если холодно, ничего страшного, дети будут, ну как холодно, прохладно, дети будут дышать этим прекрасным воздухом. У нас есть опыт работы с криворожанами. Значит, они говорят так, что если ребенок из Кривого Рога побывал в Скадовске хотя бы 20 дней, он 11 месяцев не болеет ничем. Это почему мы не хотим этого использовать?
Це факт, це факт.
Да, почему сегодня криворожане, смеясь, называют город Скадовск восьмым районом города Кривой Рог? Почему город Херсон не хочет иметь пятым районом город Скадовск? Я к Владимиру Васильевичу Сальдо, мы с ним дружим, очень хорошо относимся. Хотелось бы, чтобы и городское оздоровительное учреждение было в Скадовске, и более активно все-таки подтягивать наши учебные заведения, чтобы они там отдыхали.
Я думаю, зараз у телеглядачів з'явилась така думка. Чим ви можете зацікавити? Які родзинки цього сезону?
Ну, самое главное – это солнце и прекрасная вода. Это самое главное. А остальное мы продолжаем благоустраивать и нашу набережную, и город. Стараемся улучшать все те коммунальные услуги, которые сегодня очень тяжело выводить их на соответствующий уровень. Но мы стараемся это делать, чтобы люди, приезжающие в Скадовск, не видели этого ничего. Они должны идти по чистому, ухоженному городу. Они должны видеть, что их готовы встречать. Они должны видеть, что тут готовы не просто содрать деньги за что-то, а хотят принять этих людей к себе в гости.
Я хотів би додати ще до слів Олександра Васильовича, що в Скадовську зараз дуже багато проводиться дитячих фестивалів, конкурсів. От в травні місяці ми були на чудовому фестивалі «Джаз над морем». 25 червня буде шикарний фестиваль спортивного танцю і шостий всеукраїнський фестиваль журналістики, саме туристичної журналістики. Будуть центральні засоби масової інформації, телебачення, і газети, і журнали модні, кольорові. Тому це буде дуже цікаво.
Если говорить о фестивалях, то вот Черноморские игры уже сколько лет проходят.
Як народилась така ідея фестивальна? Це ж така дуже гарна залучити туристів.
Мы просто искали, каким образом сделать, чтобы не просто было море и солнце, а чтобы было еще интересно. А знаете, когда сходятся люди, которые хотят это сделать, а приходит еще человек, ну, в данном случае Баграев Николай Григорьевич, в 98 году предложил это сделать. И с того времени мы его проводим. И сейчас очень многие оздоровительные учреждения даже немножко на этом как бы зарабатывают. Они анонсируют, что продаются путевки с посещением Черноморских игр. Ничего страшного, пусть пишут это, мы с удовольствием их примем на этих играх. Игры в этом году будут с 9 августа, поэтому я приглашаю особенно херсонцев. Я знаю, что херсонцы любят приезжать. И скадовчане прямо под них готовятся. Есть такой даже вид отдыха в Скадовске, это по Черноморские игры. Люди приезжают на неделю с семьями, с маленькими детьми, с удовольствием получают массу положительной зарядки на следующий год.
Андрій Анатолійович, Олександр Васильович сказав, наскільки місто Скадовськ готове приймати туристів, а як інші курортні райони?
Інфраструктури, з точки зору інфраструктури.
Да, в принципі, у нас більш-менш всі райони готові. Але я хотів би сказати, що от Генічеський район краще підготовлений і багато теж зроблено от по інфраструктурі саме в Генічеському районі. В Генічеському районі вже розпочинає свою роботу міжнародний центр Козявкіна лікувальний. Там є унікальні також лікувальні заклади. Тому там дуже активно так готується район. В принципі, в цьому році трошки краще Каланчакський район підготовлений. Ну, дуже там серйозні великі проблеми, як традиційно у нас вже по залізному порту, але районна державна адміністрація намагає їх вирішувати, ці проблеми разом із всіма структурами, зі всіма службами, які до цього залучені. Але я хочу сказати, що от в Скадовському районі, в місті Скадовське, ну, найкраще і набережна, і пляж. Тобто там дійсно сьогодні приїжджаєш і відчуваєш, що це є курорт.
Мабуть, вдалося домовитись якось з бізнесом?
Однозначно, потому что никогда бы не хватило денег в бюджете для того, чтобы навести порядок. Сегодня люди начали там зарабатывать. Приходится, конечно, бороться с тем, чтобы это не превратилось в тупое зарабатывание денег. Вот поэтому нам, в общем-то, повезло. Люди, которые зарабатывают на этом, они еще и любят это дело, делают это красиво.
Дивіться, ну проблема Херсонщини в тому, що в більшості власники баз, вони не херсонські. Як доводиться домовлятися?
Ну, дело в том, что они прекрасно понимают, что откуда бы они ни были, они завязаны на этой земле, они завязаны и на коммунальной инфраструктуре. Поэтому они прекрасно понимают, если они не будут вкладывать в развитие этой инфраструктуры, то завтра она просто выйдет из строя, и этот лагерь, это оздоровительное учреждение останется просто обыкновенным там городком, в который никто не поедет, потому что ничего не будет. Поэтому сегодня ведется работа, и они начинают регистрироваться в Скадовске. Те, кто не зарегистрировался, те начинают добровольно абсолютно, это даже без смеха, платить подоходный тот же налог, а это наш один из основных видов получения в бюджет. Поэтому находим общий язык.
Цю проблему підняла ваша команда в минулому році.
Лідія, я хотів би використати можливість звернутися через телеекран до людей, які є власниками цих закладів, директорами цих закладів.
Прошу.
Можливо, хтось дивиться зараз у себе на узбережжі цю програму, передачу, що не потрібно чекати, коли ми будемо шукати власника. А власник має можливість от зараз протягом літа, якраз сезон, приїхати в обласну державну адміністрацію, до мене, наприклад, до міського голови, до селищного голови, до голови районної державної адміністрації і запропонувати своє бачення, що б він хотів від місцевої влади, дорогу покращити, каналізацію, водогін.
Ми би висказали, що ми можемо, що ми хочемо, як ми бачимо. Тому що ми спеціально от в березні, 2-3 березня проводили величезний такий форум розвиток екологічного туризму в країнах Чорноморського басейну. І ви знаєте, я навіть був здивований тією кількістю людей з інших країн, з Києва туристичних агенцій, які приїхали до нас на цей форум. І у нас у форумі брали участь, він відрізнявся, в Україні таких форумів не відбувається. Тому що у нас у форумі беруть участь медики, соціальні працівники, енергетики, беруть участь чиновники, державні службовці, беруть участь дипломати, беруть участь туристичні агенції. І тоді ми розглядали, аграрії брали дуже активну участь. І ми говорили саме про те, не тільки про відпочинок на узбережжі, а ми говорили про якість харчування, про те, що ми можемо забезпечити екологічні нормальні продукти. Ми говорили про лікування, ті унікальні методи грязями, ропою, повітрям, тобто екологічними нашими можливостями. Але і разом з тим, наприклад, унікальні методи лікування дуже широкого кола хвороб баштанними культурами, які Голопристанський
И Скадовский район.
інститут опрацював. Скадовський унікальний інститут рису, наприклад, у світі такого немає. І ви пам'ятаєте ті розмови, що там висівають рис, і це є дуже небезпечно для людей, які відпочивають. Так от цей інститут навчився вже засівати рис з методами і без тих хімікатів, і в Японії отримали навіть першу премію декілька років тому ця методика. А мало хто про це знає.
Давайте повернемось до Скадовського району. Родзинкою минулого
А це ж теж Скадовський район.
Да.
сезону було те, що були парковки безкоштовні. Дуже багато людей запитує на адресу редакції, чи будуть парковки безкоштовні. Хочуть.
Безкоштовні будуть в цьому році. Дело в том, что мы сейчас работаем немножко по другому направлению. Мы так немножко посмотрели, как это делается в Европе. Поэтому мы считаем, что есть такой налог за парковку. Этот налог должны платить те предприятия, организации, которые зарабатывают на этом. Вот к ним приезжают клиенты, к магазину, они покупают товар, дают заработок этому магазину, поэтому магазин будет платить за парковку. А люди, которые приезжают в Скадовск, нет, они полностью освобождены.
Розумно.
Приезжайте, вставайте, единственная просьба такая: не создавайте нигде пробок, а так, пожалуйста, нигде никто не имеет права в Скадовске просто с приехавшего брать деньги за парковку.
Ну, у нас 2 хвилини до закінчення телепрограми. Я думаю, вам спочатку надам слово, щоб ви звернулись до телеглядачів, щоб відпочивали на Херсонщині.
Я дуже люблю Херсонщину, я тут народився, живу, мої діти тут народилися, і батьки. І я вважаю, що краще умов для відпочинку, ніж на Херсонщині, у світі немає ніде.
Я думаю, що Олександр Васильович теж запросить до Скадовська.
Да, нам вы, Лида, сделали такой сюрприз. Мы не знали, что мы вдвоем будем в этой передаче. Но когда я увидел Андрея Анатольевича, я сразу обрадовался, потому что он работал в городе Скадовске, и он тоже патриот этого города. И я хочу еще раз пригласить всех херсонцев отдыхать у нас в Скадовске. У нас есть отдых на любой вкус. И для взрослых, и для маленьких, для всех абсолютно, а особенно, конечно, для маленьких. Мы всегда рады видеть у нас бабушек с внуками, молодых мам с детьми, и мы всегда рады вас встречать у нас в гостях.
Мені хочеться подякувати вам за розмову. Телеглядачам я хочу нагадати, що гостями студії були Андрій Анатолійович Яценко, заступник голови Херсонської облдержадміністрації, та Олександр Васильович Гаврис, Скадовський міський голова. До зустрічі на телеканалі «Скіфія».
До зустрічі.
Всего.